На жаль, те, що відбувається дуже часто в стінах Верховної Ради, абсолютно на 180% іде в інший напрямок. Сьогодні багато колег виступало і казало щодо вад цього законопроекту. Нібито й непогана ідея, коли потім починаєш розбиратися в деталях, там проблеми, яких сьогодні навіть немає, але вони можуть з'явитися завтра. Коли ми говоримо з вами про бюджет, там проблеми, які є вже сьогодні, тому що питання, які закладені в бюджет, і дірки, які закладені в бюджет, вони повторюють 24-й, 25-й рік. І коли я і мої колеги з "Розумної політики" говорили про те, що дірка в бюджеті минулого року 600 мільярдів, в залі всі сміялися, а потім не було чим платити за зброю і на зарплати нашим захисникам. В цьому році так само бюджет на 25-й рік команда "Розумної політики" не підтримувала і говорила про те, що він, ну, це фількіна грамота, написана на папері, і вартує він трохи менше, ніж цей папір. Але по факту ми отримали з вами знову дірку в бюджеті – понад 750 мільярдів гривень. З такими темпами ми отримаємо аналогічну дірку, ну, мабуть, вже в трильйон, виходячи з цієї ж логіки, в наступному році. Тому сьогодні, коли піднімається питання землі, нерухомості, давайте поговоримо, і не просто поговоримо, а приймемо конкретні рішення щодо підтримки тимчасово переміщених осіб, які втратили все. Втратили своє майно, свою нерухомість, свої автівки, свій бізнес, до речі, і аграрний бізнес, різний бізнес. І в цій залі не розглядаються ці питання. До речі, велика кількість моїх колег підіймає їх, але, мабуть, ну, не набирається тої критичної маси в 226 народних депутатів, які б готові були відстоювати інтереси людей, відстоювати інтереси українців і захищати їх інтереси в стінах Верховної Ради. Нам треба змінити підходи. Нам треба змінити з законів про хотєлки на закони, які будуть дійсно допомагати людям. І ці підходи треба поміняти не лише Верховній Раді, треба в першу чергу поміняти Офісу Президента. Був проголосований хороший законопроект, який дозволяв прирівнювати людей, які втратили житло на тимчасово окупованих територіях, до тих, хто живе на території вільної України. Не підписує Президент. Ну невже йому плювати на людей, які втратили своє майно, наприклад, в Маріуполі, в Бердянську, в інших містах України? Так не може бути. Поки влада в Україні буде займатися і грати в політику, а не думати про людей, ми і далі будемо говорити про те, що українці тікають з України. І це велика проблема для нашого майбутнього.